Виборювати перемогу на передовій дев'ятнадцятирічний мешканець Кам'янського Андрій прагнув від початку повномасштабної війни. Та були якісь внутрішні сумніви, чи готовий. Хлопець продовжував навчатися, а ще волонтерив. Втім, дізнавшись про набір до штурмових бригад, вирішив – його час настав. Залишатися осторонь подій в країні хлопець не готовий. Заповнив анкету на вступ до бригади «Кара-Даг».
Мама запитала: ти, ти, ти дійсно цього хочеш? Ну, реально, ти цього хочеш чи ну? Вона була в шоці, це понятно, але вона сказала, що цього бажаєш, будь ласка. Що мене мотивує, по-перше, це щоб мої родичі могли спати спокійно, знаючи, що вони не будуть захоплені або на них щось з ними не станеться в найближчий час. Ну, це моя перша мотивація взагалі, і також я готовий нести службу ціною свого життя, щоб народ був, Україна була мирною та вільною.
Вмотивованість – головна вимога до майбутніх бійців штурмових бригад. Та після заповнення анкети їх тестуватимуть.
В більшості попит у нас береться з людей, які вміють працювати з технікою, або це техніка автомобільна, або, можливо, також і озброєння. Деякі беруть, наприклад, кажуть, що от я вміло володію зброєю, я виявляю бажання. Приходять і такі люди. Угу. Або медики. Жінок ми беремо в більшості або юристів, або медиків.
Після зарахування добровольця до гвардії наступу на нього чекає підготовка – тактична, медична та вогнева. Спочатку індивідуальна, далі у складі підрозділу.